Вітаю, дев'ятикласники! Сьогодні ми з вами розглядаємо тему числові нерівності. Приготуйтеся до уроку і починаємо. У попередніх класах ви навчилися порівнювати будь-які числа та записувати результат порівняння у вигляді рівності або нерівності, використовуючи ось такі знаки. Ми повсякчас щось порівнюємо: швидкості інтернету, вартості проїзду, діагоналі моніторів, висоти споруд, результати змагань, кількості балів З Н О тощо. Математичною моделлю відношень більше і менше є нерівність. Наприклад, відстань від Києва до Харкова, позначимо її Д один, вона дорівнює чотириста сім кілометрів. А від Києва до Луцька Д два дорівнює триста шістдесят вісім кілометрів. Перша відстань більша за другу, і записати це можемо так або так. Два вирази, сполучені знаком нерівності, утворюють нерівність. Нерівність поділяють на дві частини. Число або вираз, який стоїть до знаку нерівності, називається ліва частина нерівності, а яке після – це права частина нерівності. Отже, якщо обидві частини нерівності числові вирази, її називають числовою нерівністю. Подивіться на ці нерівності. Справедливість їх випливає з правил порівняння дійсних чисел, які ви вивчали в попередніх класах. Для двох довільних чисел А і Б правильним є одне і тільки одне із співвідношень. Раніше ми використовували те чи інше правило порівняння чисел залежно від виду чисел: натуральні, десяткові, звичайні дроби з однаковими або різними знаменниками. Але зручно було б мати якесь універсальне правило порівняння. Тому переходимо до означення порівняння чисел. Число А вважають більшим за число Б, якщо різниця А мінус Б є додатним числом. Число А вважають меншим від числа Б, якщо різниця А мінус Б є від'ємним числом. А це означає, для того, щоб знайти, яке число більше, а яке менше, треба знайти різницю цих двох чисел або числових виразів. Давайте так і зробимо. Порівняємо ці два числа. За правилом нам потрібно знайти різницю цих двох чисел. Щоб знайти різницю звичайних дробів з різними знаменниками, треба знайти спільний знаменник. У даному випадку спільним знаменником буде добуток двох знаменників. Дописуємо множники до чисельників і в результаті отримаємо ось такий дріб. Цей дріб є більше нуля, додатнім. Тому перше число А буде більше другого. Так і записуємо.
Також ми знаємо, що на координатній прямій меншому числу відповідає точка, що лежить ліворуч від точки, яка відповідає більшому числу. Наприклад, давайте порівняємо два числа С і А. Лівіше лежить точка С, тому вона буде меншою. Якщо порівняти точки А і Б, лівішою, тобто меншою, буде точка А. І можемо порівняти точки С і Б, звичайно, С буде менше, ніж Б. Нерівність – це абстрактна математична модель відношень менше – більше, нижче – вище, коротше – довше, вужче, ширше, тонше, товстіше, дешевше, дорожче, молодше, старше та багатьох інших. Окрім знаків менше і більше, які називають знаками строгої нерівності, часто використовують також знаки менше або дорівнює, ще кажуть не більше, або більше або дорівнює, чи не менше, і ці знаки називають знаками нестрогої нерівності. Будь-який з цих знаків називають знаком нерівності. Для прикладу подивіться на строгу нерівність і нестрогу нерівність. А що ми можемо сказати про цю нерівність? Вона є строгою, але неправильною, тому що мінус три насправді більше мінус п'ять, тому таку нерівність називають неправильною, а оці нерівності є правильними. Ми це можемо зрозуміти, якщо будемо порівнювати лише числові вирази, в яких ми можемо знайти різницю і отримати точний результат. А що робити з нерівностями зі змінними? Подивіться на цю нерівність. Ця нерівність буде правильною, якщо х буде дорівнювати два, три, чотири або п'ять. Але та сама нерівність буде неправильною, якщо х буде дорівнювати один, нуль, мінус один або мінус два. Тому робимо висновок. Нерівність зі змінними при одних значеннях змінних може бути правильною, а при інших неправильною. І правильно ще говорять, два, три, чотири, п'ять дану нерівність задовільняють, а ось ці числа не задовільняють дану нерівність. Давайте тепер застосуємо отримані знання на виконання завдань, але перед тим буду вдячна за підтримку мого каналу за посиланням під відео. Завдання один. Доведіть, що при будь-яких значеннях а є правильною нерівність. Для розв'язання достатньо показати, що при будь-якому значенні а різниця лівої та правої частини даної нерівності є додатньою. Отже, знаходимо різницю. Спочатку перемножимо ці дві дужки, а на а буде а в квадраті, А на два буде два а, плюс два а. один на а буде плюс а і один на два буде плюс два. Далі ставимо мінус і перемножуємо наступні дві дужки. Мінус а квадрат і мінус а помножене на три буде мінус три а. Знаходимо подібні. А в квадраті мінус а в квадраті буде нуль, два а плюс а буде три а, мінус три а буде нуль. Отже, залишається лише два. два – це додатнє число, тому нерівність доведено. Завдання два. Доведіть нерівність, де а будь-яке дійсне число. Розглянемо різницю лівої та правої частини даної нерівності. Цей вираз є квадратом різниці, тому ми можемо його розкрити ось так. Згадайте формулу. А тут давайте розкриємо дужки, змінюючи знаки на протилежні. Знову приводимо подібні. А квадрат мінус два а квадрат буде мінус а квадрат. Мінус шість а плюс шість а нуль і дев'ять мінус десять буде мінус один. Давайте запишемо цей вираз у вигляді суми і подивіться на а квадрат. При будь-якому значенні а у нас буде мінус а в квадраті менше або дорівнювати нулю. А сума недодатнього і від'ємного чисел є числом від'ємним. Отже, цей вираз буде від'ємним, менше нуля. Тому перше число менше за друге у цій нерівності. Отже, відповідь нерівність доведено при будь-якому значенні а. Третє завдання. Доведіть нерівність, де а більше або дорівнює нулю і b більше або дорівнює нулю. І знову розглянемо різницю лівої та правої частини даної нерівності. Спільним знаменником буде два, і ця двійка буде множником для другого числа. І погляньте, якщо ми b переставимо сюди, ми отримаємо розгорнуту формулу квадрату різниці. Давайте згорнемо цю формулу. Число в квадраті у парному степені завжди буде додатнім. Тому і весь цей вираз набуває невід'ємних значень при будь-яких невід'ємних значеннях змінних а і б. Отже, перше число більше або дорівнює другому. Отже, нерівність, що доводиться, є правильною. Давайте ще раз подивимось на цю нерівність.
Ліва частина нерівності – це сума двох чисел поділена на кількість, тобто два числа на кількість цих чисел. А що це у нас? Це взагалі-то у нас середнє арифметичне чисел А і Б. А квадратний корінь добутку двох чисел – це є середнє геометричне чисел А і Б. Отже, за допомогою цього прикладу ми довели, що середнє арифметичне двох невід'ємних чисел є менше від їхнього середнього геометричного. Це правило нам знадобиться у майбутньому. Більшість інформації з цієї теми вам вже знайома, тому сподіваюся, що і урок для вас був легким. Якщо у вас є якісь питання, задавайте їх у коментарях. Дякую за увагу, до побачення!